Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і Справи домашні. Сьогодні в рубриці Справи домашні я покажу вам маленький рецепт, як можна такий довгий час позбутися цих мурах, чорних комариків, які бурі бувають, крилаті, які час від часу з'являються в нас в наших кімнатах, в нашому будинку, і нам треба від них позбутися, щоб вони не літали, не повзали, не мішали нам. Рецепт цей я придумала сама, тому що дивилася я скільки всього, ну, не знаходила такої поради, яка була потрібна мені. І ось я знайшла такий вихід. Всього-навсього треба два інгредієнти. Треба така глибоченька мисочка, щоб змішати. Треба ложка, щоб все змішувати. Треба дві ложки отакого пшона, не промитого, щоб в нього було, ну, свій оцей аромат пшона, саме пшона, нічого іншого. Комарі не люблять пшоно. Отак. Я це замітила тоді, коли в інших, інших других крупах лазили, а в пшоні не лазили. Беремо мисочку, додаємо сюди пшоно. Воно не промите повинно бути. От, додаємо пшоно і додаємо столову ложку звичайної соди. Оцієї соди, яку ми в страви додаємо на кухні, ось так. Додаємо. Все змішуємо. Ретельно, ретельно все змішуємо. Ось так. Розтираємо всі комочки. Розтирати саме пшоно не треба, просто ретельно змішуйте. Якщо в соді є комочки, просто розтирайте. Розтираємо гарно отак. І все. У кожного є своє місце, де з'являються ці такі небажані гості. У нас це в кухні отут. Тут, дивіться, ще залишилися залишки, отам по куточкам залишилися. Отак. Насипаємо і залишаємо, напевне, і побачите, за півгодинки, і отут у нас вони були, появилися, де оцей кухонний наш уголочок. От. Я отут насипала, не бійтеся, це не мусор, це не грязь, і нічого страшного, якщо воно тут побуде, з вами не станеться. Зато я вам кажу, що комарів не стане буквально через півгодинки, це провірено. Цю суміш можна зберігати, вона добре зберігається, можете поставити її десь в блюдце і в шафах, і навіть на дворі. У нас мурашник був на дворі, який доріжка їхня була від мурашника на клумбі нам в будинок, десь там під фундаментом. Я посипала, і їх не стало і там.
Користуйтеся і радійте, що у вас немає комарів. З вами була, як завжди, я, Любов, в рубриці «Справи домашні» на своєму каналі «Кухня з кишені» і «Справи домашні».